По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Всім привіт! Ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake, де ми розвінчуємо різні міфи і дезінформацію. Сьогодні понеділок, і ми продовжуємо говорити і розвінчувати історичні міфи, історичні фейки, яких багато, на щастя чи на жаль. На щастя, тому що ми маємо змогу говорити знову і знову з Оксаною Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, привіт!
Привіт.
І, на жаль, тому що ці міфи, стереотипи і досі використовує наш ворог, Російська Федерація, у інформаційній війні вже у теперішньому часі, у 2024 році. Я переконана, що якщо не ви особисто, то ваші батьки чи бабусі, чи дідусі точно розповідали вам прекрасні історії про те, як при Радянському Союзі жити було добре, яке класне і смачне було морозиво по 3 копійки, ковбаса і все інше. Але питання тут набагато глибше, ніж питання дешевої їжі, а питання того, що на цьому наративі росіяни будують зараз свій цей міф про один народ і про те, що ми маємо поєднатися знову в одну державу. Отже, будемо говорити про те, як так сталося взагалі, що люди, незважаючи на те, що вони жили у жорсткому тоталітарному режимі, в придушенні свободи слова, у придушенні права вибору і багато чого іншого у Радянському Союзі відбувалося, це ще й дефіцит, і все інше. Тим не менш, люди чомусь скучають за Радянським Союзом.
Ну, я, мабуть, почну з позитивних новин.
Так.
А позитивна новина – це те, що в травні 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення, соціологічна група «Рейтинг», вони представили результати свого соцопитування про ностальгування за розпадом Радянського Союзу, і виявилося, що в нас ностальгують за Радянським Союзом лише 11%.
Ура!
Так, не жалкують за ним абсолютна більшість, це 87%. І тут варто зазначити, що фактично в Україні цей показник, він постійно знижувався. І там з 2010 року, коли це було 46%, то 22 рік це вже 11%. А в Росії ситуація кардинально протилежна. А в Росії цей показник, він навпаки постійно ріс. І там в 2010 році цей показник був 55%, що вже було вище, ніж в Україні, так? І він виріс до 63%. З останніми даними, тобто цього року я не знайома, але підозрюю, що він, мабуть, і буде зростати, оскільки StopFake в кінці 2021 року, напередодні вторгнення, він провів маленьке дослідження. Ми аналізували групи в Фейсбуці, які були якраз присвячені от цьому ностальгуванню за Радянським Союзом. І це там різні групи з такими назвами там «Домой в СРСР», «Рожденный в СССР» і так далі. І ми бачимо, що ну, насправді приріст людей, користувачів, які додалися в ці групи, він ну, фактично це 18-19 рік, ну такий найбільший приріст був. А проте напередодні повномасштабного вторгнення так само ці показники були досить високими. І ці групи є не лише такими багаточисельними, ну, наприклад, одна з таких найпопулярніших груп, «Рожденный в СССР», вона налічувала на той момент 826 тисяч учасників.
Ого.
Так, і ці групи, вони не лише великі, а вони, користувачі, учасники цих груп, вони активні. І це теж ну, досить важливий показник, та, того, що ми можемо бачити групу, однак вона ну, така, напівмертва, так? А ці учасники, вони якраз дуже активні. І тут, ну, тут всього дуже багато, та? І це не лише там вони діляться якимись там фотографіями, картинками, листівками радянського часу, так? Вони там ну, дійсно згадують оце <laughs> морозиво по 3 копійки, про це своє щасливе юність, там, дитинство. І тут якраз ну, от все це пронизано тим, що тоді жилося краще, і ми маємо вернути оце життя. Та? І, ну, і насправді там же то і пропонується, та, як це все вернуть. Ну, ми маємо знову, як нібито всі об'єднатися, відновитися Радянський Союз. Це ж не так складно, на їхню думку, на думку цих учасників групи.
Угу.
І це якраз ну, важливо, та, що люди продовжують ностальгувати. І ми бачимо, що оцей наратив щодо повернення Радянського Союзу, він таке чільне місце посідає в російській пропаганді, ну, не лише на цьому рівні там Фейсбук-груп та активності громадян, та, а, ну, наприклад, одне із рупорів розпропаганди РТ, ну, в минулому Russia Today, та, у них навіть, ну, там є розділ новини та бивший СССР, там, де вони, і це просто один із прикладів таких, там, якщо я не помиляюся, Лента.ру таке має і так далі. І там, де вони якраз новини пишуть з усіх колишніх оцих республік, та, туди тулять новини. Це, зокрема, там і Україна, і Білорусь. І тобто вони продовжують, ну, тобто, цей інфопростір будувати таким чином, що вони говорять, ну, не лише про те, що у них відбувається, та, а і про ці всі колишні республіки. І, ну, це теж як така ментальна мапа будується, та, що ну, показує оцю якусь таку єдність, яка ще досі існує.
Угу. Ну, це їхнє інфополе, їхній інфопростір. Я от зараз задумалася про цей показник. Ти сказала, скільки 60% росіян ностальгують по Радянському Союзу, так, по опитуванню?
Так. 63.
63. Якщо це правда, то це виходить, що більшість, враховуючи молодь, так, Радянський Союз розпався 33-4 роки тому, так?
Так.
Тобто це люди, які ще взагалі і на власні очі Радянського Союзу не бачили. Ну, така, ну, велика кількість населення, так? Тобто 34 і більше. Ну, і, наприклад, я народилася у 90-му році, я теж не бачила Радянського Союзу.
Угу.
Тобто люди ще старші можуть бути, і вони теж сумують за Радянським Союзом. Ну, це фантастика, тому що вони дивляться ці кіно, тому що вони дивляться цю рекламу, ці новини, тому що це все інфопростір їм розказує, що це було прекрасно, і ніхто не вдумується, а що ж саме там було прекрасно.
Угу.
Ну, фантастика, так. Я думаю, що цей показник, який є в Україні, що 11%, так, сумують за Радянським Союзом у 22-му році.
Угу.
Результати опитування ще, ну, такий низький показник нам дало повномасштабне вторгнення. Я думаю, що скоротилася частка тих, хто все ж таки сумував, тому що Радянський Союз асоціюється зараз з Російською Федерацією, знак рівності між ними виникає ментально, тому що це спадкоємці Радянського Союзу.
Так.
Так вони себе позиціонують, і так оце насправді все і виглядає. А якщо пройтись конкретно по тим міфам, які існують, можуть існувати і досі у нашому суспільстві, у українському суспільстві стосовно Радянського Союзу, і на яких ґрунтується загалом російська пропаганда і зараз. Що це саме і, можливо, коротке розвінчення, так?
Угу.
Ну, наприклад, там найкраща медицина, найкраща освіта, так?
Ну, я, напевно, почну з того, що ті, хто ностальгують за Радянським Союзом, вони мають таку собі вибіркову пам'ять. А вони ж не ностальгують за Радянським Союзом, за тими чергами, там, чи тим дефіцитом, коли не можна було купити якісь банальні речі, там ледь не туалетний папір. Та? А вони ностальгують за Радянським Союзом зразка до 1985 року, до приходу Горбачова, до початку так званої цієї перебудови, до того моменту, коли оця бульбашка та лопнула, і економічні проблеми, вони, ну, стали такими явними. І, ну, тобто люди мають вибіркову пам'ять. Та? І те, що ми, коли ми робили дослідження, те, що ми бачили, за чим ностальгують, то це таких кілька тез, про те, що нібито був такий дуже високий рівень довіри між громадянами, не знаю, там, що граньоний стакан нікто не воровал, да, в оцих, так.
Але ж це такий міф, це такий абсурд. Не виносили все, що бачили з місць, де працювали. Якщо вважалося, що якщо ти з дому, з роботи нічого не принес чи не принесла, то взагалі на що ти туди ходила на ту роботу? І при цьому паралельно розповідають, що не брали ці стакани.
Угу.
Ну, може, стакани і не брали, тому що їх облизав весь район просто по сім разів.
Так, потім наступна теза, яку ми часто зустрічаємо, це про низький рівень злочинності, що в Радянському Союзі було дуже безпечно, злочинність була дуже низька, не так, як зараз, що зараз страшно на вулицю вийти. А потім про те, що низькі ціни на продовольчі товари, про те, що ціни, типу, була стабільність, бо ціна ж то не мінялася роками. От як встановили ціну на ковбасу скільки-то, от вона і буде так, та етикетка з тою ціною висіть на тій ковбасі, там рік і більше. Та? І теж це як таким позитивом показується, що нібито, ну, оця врегульованість, та, а люди бачать в ній стабільність, ну, врегульованість економіки, та, а люди бачать в ній стабільність, що це нібито такий позитив Радянського Союзу. Потім про те, що нібито була висока загальна культура людей. Люди тоді читали, культурно розвивалися, подорожували, не то, що зараз. І так само ціла куча міфів про найвищий рівень освіти, про найкращу медицину, ну і от навколо цього. І тут, ну, варто зазначити те, що, як я вже говорила, що люди, така це вибіркова пам'ять, та, ностальгують за тим, не за часом, та, коли в Радянському Союзі люди вже застали оці багатокілометрові черги за туалетним папером, а ностальгують за оцим умовно стабільним часом, та, до 1985 року. Ну, а можливо, ще тут варто зазначити, що насправді це, можливо, не завжди ностальгування саме за Радянським Союзом, як ностальгування за своїм дитинством.
І молодістю, коли було багато енергії, так, за здоров'ям ще може бути.
Та, яку вже не повернути. І я думаю, що, ну, напевно, це буде несправедливо Мені, як людині, яка не жила в Радянському Союзі, розказувати про те, що там, ну, про те, що про, ну, заперечувати якісь там факти про, не знаю, там, що люди тоді читали, чи люди були тоді дружніші і так далі. А проте я думаю, що варто просто навести факти, які показують, чому розпався Радянський Союз. І це якраз нам дуже добре продемонструє, ну, про те, що, ну, наскільки це була така собі бульбашка, яка, не знаю, розпад Радянського Союзу був передбачений вже після там 20-го року, коли оцей проект відбувся. Ну, бо з самого початку існування Радянського Союзу це була така, ну, нежиттєздатний організм державний, тому я думаю, що варто якраз поговорити про те, що, ну, а чого він розпався, та, якщо він був такий хороший і як там було добре і благополучно жити.
Так, я перед цим нагадаю, що ви слухаєте «По факту», і це спільний проєкт громадського радіо текстів та StopFake. І сьогодні з нами Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Ми говоримо про історичні фейки, тому що сьогодні понеділок, і сьогодні міфи про Радянський Союз.
По факту.
Отже, чому ж розпався Радянський Союз?
Як я вже говорила, тут співпало дуже багато, багато факторів, і це якраз, мабуть, та історія, коли ідея дуже гарна, та створити таке соціалістичну державу, де буде така рівність, всі будуть щасливі, жити в добробуті, однак виконання таке дуже погане. І з самого початку те, як склався Радянський Союз, було, ну, це, ну, було вже очевидно, що це такий нежиттєздатний проект, та така собі в'язниця народів. Коли у нас так говорили про Російську імперію, але насправді про ну, в Радянському Союзі не дуже то змінилось. Там ми маємо панівну націю та росіяни, і решта народів таких дрібних, які десь там вже після росіян, про їхню культуру. Це ж ми, тут мова йде не тільки про українців, а ціла куча інших народів, та, які опинилися волею чи неволею в межах Радянського Союзу, і де вони, ну, повністю в радянський час ціла куча дрібних народів сучасної Росії, вони були повністю, ну, ледь не знищені. І тут, ну, багато факторів, в першу чергу це економічні, і тут варто зазначити, що ну, так само і велику роль зіграли і націоналістичні рухи, і те, що в 85-му році у нас починається оцей період так званої гласності, та, коли трішки послаблюються оці, ну, ідеологічні гвинтики, і люди потрішки можуть говорити, потрішки щось дізнаються, І насправді це так, ну, ціла куча факторів на це вплинула. Однак я думаю, що, ну, найважливіше це якраз поговорити про економічні фактори. І тут так сталося, чому взагалі в 85-му році починає тріщати Радянський Союз. Бо у вересні 85-му році міністр нафтової промисловості Саудівської Аравії Ахмед Ямані, він заявляє, що його країна не буде скорочувати видобуток нафти в рамках угоди ОПЕК. І, ну, після цього ціни на нафту досить падають. І Радянський Союз це є, ну, один із, ну, фактично Радянський Союз живе за рахунок того, що продає нафту. І ну, на ринку залишаються величезні надлишки якраз нерозпроданої нафти, і це дуже б'є по економіці Союзу. І, ну, її не було куди подіти, і за цим якраз ну, ціна обвалюється, і після цього ми бачимо, як ціни на зерно, вони суттєво ростуть. І вже на той час Радянський Союз, він був основним споживачем зерна в світі, і він повністю залежав від постачання зерна з Сполучених Штатів і з Канади. І тоді вже було зрозуміло, що ситуація, ну, фінансова критична і потрібно щось робити. І, ну, от, наприклад, наскільки була гостра проблема, та, що стався дефіцит там ковбаси і м'яса. І в Радянському Союзі навіть змінили, ну, в той рік змінили рецептуру вареної ковбаси, варенки, та? І було зменшено частку м'яса і збільшено частку крохмалю і води.
Оці славнозвісні ГОСТи, за якими теж ностальгують росіяни <laughs> в основному.
Так. Так.
А це те, що їжа була дуже якісна, тому що всі дотримувались цих ГОСТів, так званих, а їх могли змінити, бачите, взагалі м'ясо прибрати з ковбаски.
Угу. І от насправді оця подія, коли обвалився ринок нафти, та коли, ну, ціни обвалилися, це дуже вдарило по Радянському Союзі, і він так і не зміг від цього відійти. Історики стверджують, що якраз, ну, можливо, якби не ця подія, то Радянський Союз, ну, трошки довше проіснував би, трішки б довше так дотягнув би. І тут якраз, як я говорила, ну, є кілька різних факторів. Це перше, що Радянський Союз втрачає левову частку надходжень в бюджет за рахунок продажу нафти.
І попри це, керівництво СРСР продовжує направляти гроші в оборонний сектор. Ми бачимо, що у нас от розподіл бюджету, він як був якимсь незрозумілим і дивним, так і залишається. Ну, наприклад, багато грошей йде в оборонну галузь, і до 1990 року Радянський Союз виробляв більше танків, ніж будь-яка країна у світі. І, ну, наприклад, в 91-му році завод Малишева, який знаходиться в Харкові, він встановив рекорд, він випустив 800 танків.
Ого.
Та, це така кількість танків, що, ну, наприклад, там на озброєнні не кожної країни Європи, та, ну, не кожна країна Європи має таку кількість танків. Це тільки великі армії можуть собі таким похизуватись. Та? І в 89-му році Горбачов виступив на Генеральній асамблеї ООН, і він сказав, що СРСР витрачає на озброєння понад 10% свого ВПН, а в Америка в цей час вона витрачала, ну, понад 5%. І вони, ну, тобто це ну, фактично кожен десятий рубль створеної вартості радянської економіки йшов на оборону. І, ну, це просто такі велетенські показники, так. І, ну, і це теж якраз отакий безглуздий розподіл коштів, коли вони в той час, коли потрібно було гасити оцю пожежу, вони витрачали кошти на оборонку. І ми пам'ятаємо, що у нас до 89-го року іде, ну, є контингент в Афганістані, та, і Радянський Союз досить довго от вів оцю кампанію, і там, я не знаю, ну, просто грандіозна кількість людей пройшла через Афганістан. І, ну, і очевидно, що оце все дуже послаблювало економіку Союзу. І це якраз теж говорить про те, що в Радянському Союзі не дуже думали
Благополуччя.
про добробут громадянина, та як скільки думали про свої оці такі грандіозні плани по першості там в озброєннях і так далі.
Дуже хотілося воювати завжди.
Так. І Ще чергово теж така дуже цікава тема про те, як по бюджету Союзу вдарила антиалкогольна кампанія. Бо в 1985 році вони оголосили антиалкогольну кампанію.
Сухий закон.
Так. І ну, ми знаємо, що в ті часи через ось так звані ці
Витрезвителі.
щороку проходило фактично 9 мільйонів людей. Ну, ситуація справді була з алкоголізмом, ну, критична.
У мене взагалі от зараз не вкладається в голові сам факт існування такого поняття, як витрезвитель. Типу, ну, 9 мільйонів.
Так, і це якраз теж згадаймо про ту тезу, про яку поширюють от ці люди, які ностальгують за Радянським Союзом, що нібито в Радянському Союзі було дуже безпечно, низький рівень злочинності і так далі. Ну,
Щоб всі напивались, падали і нема кому було взагалі ті злочини чинити. Ну, 9 мільйонів за рік. Ви взагалі можете собі уявити? Мені дуже складно. Серйозно, так, рівень алкоголізму був високий. А це факт, і на горілку ціни не росли.
і ну, забороняли там і продаж в магазинах, і розливати спиртне там по парках і скверах. Я думаю, що, ну, можливо, ви чули історії про те, як там по селах їздила поліція і дивилась, де в кого іде там дим чи ще, перевіряли, чи ніхто там тихо не жене горілку. Бо мої родичі розповідали такі історії.
Самогонні апарати були.
Так.
Ти <laughs> зараз розпаковуєш мені пам'ять, розконсервовуєш, які я бачила ще у своєму дитинстві, зберігалися з радянських часів.
Так. І фактично оце зниження виробництва алкоголю, ну, через це зниження радянський бюджет втратив приблизно 30 мільярдів рублів на рік. І фактично ну, загальний бюджет був 400-430 мільярдів, і це фактично було 8%. Тобто це ще один черговий удар по бюджету. І тут якраз мова не про те, що не треба було цю кампанію робити, бо, ну, вочевидь, ситуація була критичною. Але, напевно, питання про те, як, ну, яким чином вона робилася, і взагалі про те, що фактично Радянський Союз втратив 8% свого бюджету загального, ну, це така суттєва цифра, і вона говорить про те, що, напевно, це ще один розвінчує міф про цих гарних господарників на чолі Радянського Союзу.
Це ж ще призвело до отруєнь у великій кількості.
Так.
Люди ж почали вживати одеколони, Бояришники оці всі з аптек,
Угу. Так. І це ми знову повертаємося до цих міфів про таку високу культуру і так далі.
культуру.
І тому якраз це те, що я говорила про таку вибіркову пам'ять, так, коли людям, які ностальгують про Радянський Союз, вони ладні згадувати про оте смачне морозиво зі свого дитинства, так, ніж про тотальний алкоголізм, там, про черги чи про жертв каральної медицини і так далі.
Я хочу наголосити, що у нас на Громадському радіо виходили окремі розмови із фільтром про те, як розвінчуються оці найпопулярніші міфи окремо про те, що в Радянському Союзі нібито була найкраща медицина і нібито була найкраща освіта. Так, це неправда. І чому це неправда? Ці розмови ви також можете знайти на нашому сайті з легкістю, як і всі попередні випуски програми «По факту». За цю ж розмову я дякую нашій експертці фактчекерської організації StopFake Оксана Полулях. І ми почуємося з вами вже дуже скоро. Нагадую, що «По факту» виходить щопонеділка та щочетверга. По понеділках ми розвінчуємо історичні фейки, а по четвергах поточні інформаційні кампанії росіян. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайте хвилю, залишайтеся з нами, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.